По даних, яких ми отримали, явка на двадцять нуль нуль по місту Івано-Франківську склала сорок вісім цілих шістдесят дев'ять відсотка виборців. Тобто, якщо бачите, що це незначна, скажімо, все-таки десь ми розраховували, що явка буде вища. Щодо екзитполів, які пройшли, от перший ми маємо, це рейтинги кандидатів на посаду міського голови Івано-Франківська, робив її Соціс. І по результатам Соціса, які провели, ми отримали, що Насалик Ігор Степанович, партія Блока Петра Порошенка, Солідарність двадцять шість і вісім десятих відсотка, Марцинків Руслан, партія ВО Свобода двадцять п'ять і сім десятих відсотка, Шевченко Олександр, партія Укроп сімнадцять і дев'ять десятих відсотка, Анушкевичус Віктор, Українська народна партія п'ятнадцять і одна десятих відсотка, Кулинич Ірина, партія Об'єднання Самопоміч шість і одна десятих відсотка, Чорноус Володимир, партія Громадянська позиція три відсотка, Слободян Любомир, партія ВО Батьківщина два і дев'ять десятих відсотка, Корнієнко Андрій, партія Громадський рух Народний контроль один і шість десятих відсотка, Двояк Ігор, Радикальна партія Олега Ляшка нуль чотири відсотка, Вінтоняк Михайло, самовисуванець нуль чотири відсотка і Свалеба Ярослав, самовисуванець нуль. Що стосується партій. Політична партія Всеукраїнське об'єднання Свобода тридцять один і три десятих відсотка, Блок Петра Порошенка Солідарність вісімнадцять і два відсотка, Політична партія Об'єднання Самопоміч дванадцять і вісім десятих відсотка, Політична партія Українське об'єднання патріотів Укроп одинадцять і сім десятих відсотка, Політична партія Всеукраїнське об'єднання Батьківщина сім і три десятих відсотка, Українська народна партія чотири і одна десята відсотка, Політична партія Громадянський рух Народний контроль три з половиною відсотка, Політична партія Громадянська позиція три і два десятих відсотка, Радикальна партія Олега Ляшка два відсотка, Політична партія Воля один і вісім десятих відсотка, Політична партія Українська Галицька партія один і два десятих відсотка, Політична партія Народний рух України один і два десятих відсотка. Решта партій, ну, ще назву, напевне, Політична партія Опозиційний блок нуль шість відсотка, Політична партія Наш край нуль п'ять відсотка, Політична партія простих людей Сергія Капліна нуль три відсотка і Політична партія Патріот нуль два відсотка. Крім того, ми отримали, і, напевне, ви вже знаєте, деякі інформації з інших штабів. По інших даних, які йдуть з інших штабів, вони десь є узагальнені. Віктор Андрусович сімнадцять з половиною відсотка, Михайло Вінтоняк нуль цілих чотири десятих відсотка, Ігор Двояк нуль цілих сорок вісім сотих відсотка, Ірина Кулинич шість цілих тридцять чотири сотих, Андрій Корнієнко один цілих сорок чотири сотих, Руслан Марцинків двадцять один цілих сорок два відсотка, Ігор Насалик двадцять вісім цілих сімнадцять сотих відсотка, Ярослав Свалеба нуль цілих шістнадцять сотих, Любомир Слободян два цілих чотири десятих, Володимир Чорноус два цілих сімдесят три сотих і Олександр Шевченко вісімнадцять цілих дев'яносто п'ять сотих відсотка.